Як навчитись казати ні навіть найдорожчим людям, мамі, татові, сестри, брату, куму, навіть чоловіку, навіть дітям? Чому ми не можемо сказати ні, коли маємо плани? Чому ми записуємо клієнтів, коли хочемо поїсти? Чому ми відмовляємо собі у базових і небазових хочушних таких моментах і обираємо завжди інших? Чому потім ми думаємо, ну чому я не сказала це? Закінчилась сварка і думаєте, блін, ну я не проговорила оце, я забула, в мене скоплюється образа. І я розкажу про свою кісту, а саме про свою хворобу, яка в мене виникла як одна з причин, або, можливо, найголовніша причина, це якраз те, що я не змогла відмовити. Я зрадила собі. І зради кармічно такі теж приходять в кісти, в опухолі, в якісь такі хвороби, які не потрібні кожній жінці, чоловіку чи будь-кому. Тому чому вони такі взагалі хвороби всі приходять? Вони до нас приходять, щоб ми щось зрозуміли, щоб ми навчились відстоювати свої кордони, щоб ми навчились казати ні, щоб ми, коли нам дзвонять, сказали «sorry, я зайнят», а не зупиняли процес кохання, наприклад, з чоловіком. Я на тренінгах часто згадую цю ситуацію, коли кажу, дивіться, зазвичай ми не відмовляємо мамі, папі, коли ми там працюємо, щось робимо важливо, малюємо, неважливо, не відмовляємо, а завжди кажемо, да, щас я спасу, щас я рішу, ну все, щас сделаю. Клієнту в 2 часа ночі відповім. Але є один момент, при якому ви точно ніколи, ну я сподіваюсь, не відповідаєте і обираєте себе. Це момент кохання з вашою людиною, з коханою людиною, момент кохання. І з чоловіком, з дружиною. В цей момент зазвичай, я сподіваюся, що у всіх, так, незважаючи на те, що дзвонить мама, дитина, пишуть клієнти, ви не в телефоні, ви не відповідаєте, ви займаєтесь коханням зі своєю коханою людиною, такої от тавтологія, ну як вийшло. І в той момент чомусь для вас важливий саме цей процес, а не все інше. Але у всі інші процеси, коли для вас важливо, не знаю, поїсти, а ви записуєте клієнта, для вас важливо зараз створити ваші якісь ідеї для контенту, а вам дзвонить мама і каже, а ну привези огірки там з однієї локації в іншу локацію, чи ой, а поговори зі мною, а ви розумієте, що ви зараз не можете розмовляти, бо вам треба щось писати по своєму проєкту або що ще. Ось ці моменти сьогодні на відео я розкрию і допоможу вам стати егоїстом, стати сучкою меркантильною, егоїстичною тварюкою. Називайте як хочете. Я знаю точно, що всередині душі ви давно хочете такими стати, але просто боїтесь, тому що що? Це дорівнює, що ви позбуваєтесь ваших рідних тоді. Тоді ваші рідні від вас відвернуться, чоловік від вас піде, і від цього у вас іде страх. Саме тому ми які хороші, зручні дівчата. Не надоїло вже в 21 сторіччі, коли діти, яким зараз 12, 13, 14 років, вони вміють обирати себе набагато більше, ніж ми, яким 25, тим паче тим, яким 35+.
Чомусь треба навчитись, мені здається, в них. І так, погнали вчитись. Перша практика, яку я вам даю, як навчитись казати ні, це свідомо замінити в своєму говорі так на ні. Є якась книжка, я, можливо, прикріплю її, яка прям так і називається «Чому важливо навчитись казати ні?» Тому що, коли ми беремося і хапаємо за все, ми не знаємо, чи точно нам це все потрібно. Якщо ви хочете спробувати цю практику, прям можна резиночку надягнути на ручку, і коли ви хочете сказати так, або сказали так, от прямо так резиночки, потім дзвоните людині і кажете: ні, все-таки ні, я не можу, я не хочу. І дуже важко зазвичай сказати слово «я не хочу». Істинно сказати, що я не хочу. І ми починаємо брехати. А карма брехні, вибачте, виростає в дуже великі плоди, які вам точно не потрібні. Саме тому, щоб не брехати, можна сказати, що ви не хочете, але не вистачає сміливості, як це я буду незручною і так далі. Чи незручним. Чоловіки теж можуть дивитись мої відео. До речі, якщо ви не знайомі зі мною, я дуже рада вас бачити на своєму ютубі. Підпишіться на мій ютуб. Мене звати Анна Слабенчук, я кармолог, духовний вчитель, але не просто духовна людина, яка розуміється у всьому всьому. Я також людина з бізнесу, з маркетингу, з твердої ніші, і я поєдную ось це матеріальне з духовним. Я не люблю відлітати, але так само я і не люблю тільки бути на матеріальному плані, тому що зараз крутиться світ таким чином, що казати, що чогось духовного не існує, це вже просто бред, це вже просто треба в клініку, мені здається, ну це не окей. Духовне існує, і воно таке ж важливе, як і матеріальне. Ми не дарма народилися в цьому світі, де є гроші, тому що ми маємо навчитися з ними комунікувати, заробляти, ставати мільйонерами в тому числі. Але ми також і народилися в частині духовного світу, де є релігії, де є моменти етичності, моменту не брехати, моменту допомагати, моменту сіяти карму, донатити і так далі. Повернусь до першої практики. Казати ні, я не хочу. Важкувато, да? Напишіть в коментарях, кому взагалі важко, можливо, у вас були такі ситуації, де ви вже це пропрацювали. Поділіться, будь ласка, тому що іншим людям, хто дивиться це відео, буде дійсно корисним. І якщо ви не можете так сказати, ви можете потренуватись перед дзеркалом. Серйозна практика, яку роблять серйозні дяді, вибачте, реально вони роблять, бізнесмени, тому що в бізнесі взагалі треба навчитись казати ні, і так в тому числі, ну але ні точно треба навчитись казати і відстоювати свої кордони. Так от, якщо большие дяди перед зеркалом это делают, можливо, вам, паняночка 37 років, яку звати Анна, наприклад, теж варто це спробувати зробити прямо зараз. Поставити перед дзеркалом І сказати, згадати людину, якій ви хотіли сказати ні. Або прямо зараз ви хочете сказати ні, я не поїду з тобою каву пити, тому що в мене є інші зустрічі, і я розумію, що зараз я не хочу це, я зараз зраджу собі, якщо поїду. І в цей момент ви маєте прям сказати це в дзеркало, голосом, да, проговорити голосом, не отак от в мислях. Ну, знаєте, як в дитинстві робили домашки, а я так, по-бистрому, я книжку прочитаю дуже-дуже стисло, я так робила. Це так собі результат ви будете тоді мати. Отже, ви сказали перед дзеркалом. А далі наступний крок – спробувати написати це людині, написати. Тобто не по телефону, не голосом, не кружечком, а написати. Це другий такий лояльний, скажімо, етап. Але якщо ви вже готові і голосом записати, запишіть голосом. Тільки, будь ласка, давайте без мільярд вибачень. Ой, вибач, мене не виходить, я би так хотів, мене не виходить, я ж така людина, ну не вийшло, вибач і так далі. І мільярд вибач. Це не про вашу самоцінність. Зазвичай людина, яка цінує себе, вона вміє сказати ні, вона вміє відстояти кордони, вона взагалі має ці кордони. Я пам'ятаю малюнок, ось зараз подумайте, намалюйте свої кордони в своїй голові, намалюйте, як виглядають ваші кордони. Це арт-терапевт давав мені практику таку, і зазвичай люди різне малюють. Кружочок малюють, там квадратик, ну, кордони. Я пам'ятаю, що я намалювала свої кордони і замалювала їх. Зараз покажу. Ось так. Це була така штучка. Ну, щось подібне на це. Тобто ось така штучка і світло з цього, не чорне, це було жовті кордони. Тобто ось така штучка і сонечко звідси було. Це були мої кордони. І я була одна за столом, хто намалював такі кордони. Це не означає, що я одна зі здоровими кордонами. Ні. У інших теж були класні кордони, все було окей. Просто це про те, що кордони і те, що ми малюємо, теж показує, які ми. Ваші кордони прозрачні, якого вони кольору, що для вас цей колір. Якщо ви намалювали чорний, то що для вас цей колір? Категоричність, можливо, чи якщо ви намалювали рожеві, що для вас цей колір? Якщо ви намалювали їх хвилястими, можливо, ваші кордони такі трошки розмиті і дуже сильно м'які. Якщо ви намалювали кордони квадратом чи гострою фігурою, чому вони саме такі? Можливо, ви якраз навпаки забагато кажете ні, а вам треба навчитись сказати так. І тоді дивно, чого ви на це відео потрапили. Погнали далі. Далі я хочу, щоб ви для батьків і для родини створили для себе такі ходові фрази. Мені на курсі їх давали, я не пам'ятаю їх дослівно, але я скажу, як я їх використовую. Зазвичай є така техніка говорити через я СМС. Хто знає цю практику, можете написати, чи ви знаєте, звідки вона, чи це НЛПшна практика, чи психологічна. Я СМС – це коли ми говоримо не ти такий поганий чоловік, тому що не подарував мені квіти.
Ну, квіти подаровані, але ну, це не про це. А і мені було б дуже приємно, якби ти подарував мені квіти. І я засмучена, що я не маю квітів, тому що вони мене насичують, вони мене дають енергії. Тобто ми кажемо через я, не ти поганий, ай-яй-яй, з дитячої такої позиції, знаєте, а я відчуваю, і як я себе відчуваю, коли чогось не отримую, чи щось мені не подобається. Тобто все через я пропускаємо. Це техніка ЯСМС. І якщо ви навчитесь її говорити, вже буде легше відмовляти іншим людям, тому що ви кажете, я відчуваю, що я себе зраджу, якщо я піду зараз з тобою на каву. І це проблема не в тобі, що мені з тобою неприємно. Проблема в мені, тому що мені ще не вистачає енергії на таку велику кількість комунікацій. І тоді ви можете почути, а в тебе не стоять в пріоритеті я як подруга, або не стоять в пріоритеті ми як родина. І в мене були такі випробування з моєю родиною, коли я мала навчитись відмовляти. І йти знімати сторіс, і йти знімати відео, і їхати до клієнта, і, можливо, полежати, поспати, можливо, поспати більше, можливо, полежати, можливо, повтикати, можливо, подивитися серіал, а не поїхати допомогти на хвилиночку егоїстично. Як в мене це виходило? Я починала сканувати своє тіло, що мені не окей, що якось я розумію, що я себе зраджую. Знаєте, такий післясмак, ось я допоможу, наче, та? А післясмак, ну таке собі. Я це побачила, і в наступний раз, коли мені це дзвонило, я старалась або зделегувати цей момент, або проговорити і відкласти на пізніше, або все ж таки поїхати, але домовитись з собою поїхати на менше, або якось домовитись з собою, або відмовити коректно з розумінням того, що мам, я зараз не можу це зробити. В мене зараз буде виступ, в мене зараз буде ще щось. На жаль, я не можу. Я зможу це зробити з понеділка. Якщо тобі це не чекає, не горить, я тобі допоможу, буду дуже рада тобі допомогти, але з понеділка. Чи іноді наших батьків треба повертати на дорослу позицію, казати: мамочка, ну ти ж вмієш сама замовляти на сайті, ти знаєш, як працюють сайти, ти вмієш сама нажимати ці кнопочки. Хочеш, я тобі зараз по телефону допоможу, а не буду їхати заради цього, щоб замовити тобі щось там на сайті до тебе додому. Але часто у батьків це привід, щоб побачити, випити чашку чаю, почути, відчути і так далі. Звісно, треба цінувати батьків, рідних і так далі, але я ось на своєму дні народження, коли сиділа і відчувала ці погляди, яка я молодчинка, чого я досягла за цілий рік, а на хвилиночку у мене 700 плюс клієнтів, у мене скільки вже десь 4, зараз ви дивитесь, можливо, вже і 10 медитацій випущено, 4 повних, і зараз я ще записую ще медитації.
Обираю себе, медитація буде на інтенсиві, на курсі Я богиня, на курсі Я богиня, на преміальній програмі, там, де я навчу жінок казати ні, бути егоїстками, бути <laughs> такими, хто надягає червоні губи і не бояться їх одягати, сміливими, кайфовими, зарядженими, енергетичними, ну просто розрив. Заходьте на сторінку, кайфуйте, тому що там будуть інтенсиви, це дешеві продукти, які ви можете придбати, це 100%, ви точно можете їх придбати. А є дійсно преміальна програма, на якій ми з дівчатами просто перетворюємося з тієї, яка була в аб'юзивних стосунках, а я в них теж була, з тієї, яку не люблять, не поважають, з тієї, яка не миє голову, з тієї, яка не доглядає за собою, з тієї, яка в дітях постійно не заробляє, має ще й борги, в ту, яка і заробляє класно, і чоловік дарує квіти, і чоловік у всьому підтримує, і чоловік дарує бехи на хвилиночку. Моїй клієнтці подарував чоловік дуже офігенна беха. Іншій клієнтці Гуччі кошельочок от на днях прийшов, теж від чоловіка. І це про те, що можна прокачати так енергію на преміальній програмі «Я богиня». Якщо що, пишіть в Директ. Я не знаю, коли ви дивитесь це відео. Запуск буде у вересні, але до вересня, звісно, місця розберуться. І так, погнала далі. А може не розберуться, я не знаю. <laughs> Я сподіваюся на це. Погнала далі по тому, як допомогти вам дійсно навчитись відмовляти. І про батьків. Вони нам потрібні, ми їх любимо, але це не означає, що ми не можемо обирати себе. Коли я сиділа там на день народження, я розуміла, що вони мною пишаються. І того всього, що я досягла, це 30 плюс виступів по всій Україні. Ні, напевно, 27 плюс виступів по всій Україні. Це випущений щоденник, преміальний щоденник мого ресурсного стану, який ведеться тільки на преміальних продуктах, з моїми топовими практиками, які мені допомогли вийти зі стану нуля до стану сотні тисяч гривень. І це про те, що все можливо, і можливо навчитись відмовляти в тому числі. Вчитись потрібно взагалі кожного дня, неважливо, скільки вам років, 20, 30, 40, 50. До мене прийшла клієнтка, їй 35 років, вона кинула палити спустя 20 років і пішла навчатись на астролога, хоча їй 35. Можна вже здатися і отак от, і все. <laughs> Але це не кінець. Я знаю, що у мене дівчата навчаються і 60 років, тобто є різне, є різне. Важливо завжди бути в дорослій позиції і обирати себе. Якщо не вмієте, то навчитись обирати себе, вибудувати в собі оцей внутрішній каркас, внутрішню опору і насолоджуватись цим світом. Саме насолоджуватись, кайфувати. Чому ми народились? Щоб страждати? Я точно ні. Я, щоб насолоджуватись. Якщо ти також, то підписуйся до мене на інстаграм, на цей канал, став колокольчик, пиши в коментарях, як тобі це відео, і обіймаю всім серцем.